Команду на чемпіонаті області сезону 2012 року представляє новачок у футбольних колах команда ФК «Битків». У неділю 8 квітня на головній спортивній арені району стадіоні «Нафтовик» ФК «Битків» приймав городенківську команду «Яспіль». Цього року наш район на чемпіонаті області представляють команди «Прут» з Делятина та ФК «Битків» з Биткова. Перед початком матчу дорослих команд відбулись урочистості. Обидві команди привітав голова районної федерації футболу Тарас Пушкар.
Сьогодні вперше наймолодша команда в області нашого району виступає на цьому стадіоні. Я би хотів побажати від нас всіх, від федерації, від всього району, побажати цій команді за 3 роки, так як вона стартувала у нас 3 роки тому в чемпіонаті району, за 3 роки досягти київського «Динамо» і «Шахтаря». Бажаю хлопцям, аби ви були здорові, ну і так само не мали ніколи ніяких травм.
Підтримати команду ФК «Битків» прийшов і президент клубу Степан Ломпас, який на своїх підопічних покладає великі надії. Молода команда потребує підтримки і серед болівальників, наголосив він під час урочистостей.
Хочу попросити усіх вас, вашої підтримки для нашої молодої команди. Нашій команді тільки 2 роки. Ну, так склалася доля, що вийшло, що ми граємо зараз в області і в вищій лізі в області. Я думаю, що ми оправдаємо довіру вболівальників. Ми будемо тішити вас нашою грою, але це тільки з вашої підтримки. Ну і хочу подякувати всім, хто прийшов на це наше свято.
Команда ФК «Битків» є гордістю для селища і селищного голови Івана Годзюра, який переконаний, що за таку важливу справу взялися достойні люди.
Успіхів як гостям, так і нашим рідним футболістам, щоб вони у сьогоднішньому чемпіонаті, який сьогодні починається, здобули прекрасних успіхів. Бажаю, щоб ви, оці дві команди, зустрілися в фіналі. Хочу привітати битківчан із тим, що в нас з'явилася прекрасна команда, є можливість показати нам і прославити наше село як в області, так і на Україні. Тому що прекрасні люди взялися до роботи, і я їм за це щиро і щиро дякую.
Перед початком матчу на добру гру благословив команди священник, а капітани підняли державний прапор України. У цікавій та напруженій боротьбі як юнаки, так і дорослі гравці ФК «Битків» здобули перемогу. Видовищними на голи виявились битківські юнаки. Вони свою перемогу здобули з рахунком 5-3. Дорослі у недільній грі з рахунком 2-0 розгромили городенківський «Яспіль». А за підсумками двох турів ФК «Битків» здобула для себе дебютні 3 очки. Інформаційний час вичерпано.